Молитва за терплячі душі чистилищі 360 -го року Господь Ісус об'явився блаженні Таїді і дав їй обітницю, якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто раз вічний відпочинок, отримає те, про що проситиме. Вічний відпочинок даєм, Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний спочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить. Нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм сяє, нехай спочивають у спокої. Амінь вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Молитва за терплячі душі чистилищі. 360 -го року Господь Ісус об'явився блаженні Таїді і дав їй обітницю, якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто раз вічний відпочинок, отримаєте. Про що проситиме. Вічний відпочинок дай їм, швітить, даєм Господи, а їм швітить, відпочинок Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний спочинок їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої, амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої, амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм сяє, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Молитва за терплячі душі чистилищі. 360 -го року Господь Ісус об'явився блаженні Таїді і дав їй обітницю, якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто раз. Вічний відпочинок отримає те, про що проситиме. Вічний відпочинок дайм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь вічний спочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить. Нехай спочивають у спокої, Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм сяє, нехай спочивають у спокої. Амінь вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить. Нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм швітить, нехай спочивають у спокої амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай світить, нехай спочивають у спокої амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Молитва за терплячі душі честилищі. 360 -го року Господь Ісус об'явився в блаженні Таїді і дав їй обітницю. Якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто раз вічний відпочинок отримає те, про що проситиме. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний спочинок дай їм Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм сяє, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай світить, нехай спочивають у спокої амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Молитва за терплячі душі честилищі. 360 року. Господь Ісус об'явився блаженні Таїді, дав їй обітницю, якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто раз вічний відпочинок, отримає те, про що проситиме. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний спочинок дай да їм, їм, да їм Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої, Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм сяє, нехай спочивають спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають спокої, амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай світить, нехай спочивають у спокої амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. О найсвятіші рани нашого Ісуса, котрі стільки болю і крові коштували Його, рани найдостойніші, доказ його нескінченної любові до нас, змилуйтесь над бідними душами, терплячими в чистилищі і наді мною бідним грішником. Молитва за терплячі душі в чистилищі. 360 го року Господь Ісус об'явився блаженні Таїді і дав їй обітницю, якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто раз вічний відпочинок, отримає те, про що проситиме. Вічний відпочинок даєм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний спочинок дай їм Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої, Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм сяє, нехай спочивають спокої. Амінь Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Молитва. Затерплячі душі чистилищі. 360 -го року Господь Ісус об'явився блаженні Таїді і дав їй обітницю, якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто раз вічний відпочинок, отримає те, про що проситиме. Вічний відпочинок даєм Господи, а світло вічне, нехай їм світить. Нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний спочинок дай їм Господи, а світловічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить. Нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм сяє, нехай спочивають у спокої. Амінь вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай світить, нехай спочивають у спокої амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм швітить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Молитва за терплячі душі чистилищі. 360 -го року Господь Ісус об'явився блаженні Таїді і дав їй обітницю, якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто раз вічний відпочинок, отримаєте. Про що проситиме. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний спочинок дай їм Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої, Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої, Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм сяє, нехай спочивають у спокої, амінь Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм швітить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Молитва за терплячі душі честилищі. 360 -го року Господь Ісус об'явився блаженні Таїді і дав їй обітницю, якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто разів Вічний відпочинок отримає те, про що проситиме. Вічний відпочинок даєм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь вічний спочинок дайм Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить. Нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм сяє, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить. Нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай світить. Нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Молитва за терплячі душі чистилищі. 360 -го року Господь Ісус об'явився в блаженні Таїді і дав їй обітницю. Якби хтось впродовж певного часу відмовляв сто раз вічний відпочинок отримає те, про що проситиме. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь вічний спочинок дай їм Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне нехай їм сяє, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай да їм, да їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи. А світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай світить, нехай спочивають у спокої Амінь. Вічний відпочинок дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Святі душі, які з того світу перейшли до частилища, і в небі на вас очікують, моліться за мене. І випрошіть необхідної мені ласки, а особливо про ласку і тут на світ чого хочете, про котру благаю Маєстат Божий. Амінь. Слава Ісусу Христу!